Пластик рятує життя. Ось так кинув пластикову кришечку в еколокацію «Серце допомоги» в нашому місті, посильно задонатив Зе Се У, наблизив День перемоги. Саме так творчий колектив першого муніципального каналу долучився до загальноукраїнської акції «Пластик рятує життя», закинувши чергову партію зібраних кришечок до яскравих сердець допомоги, які з'явилися за ініціативи міського голови Віталія Граждана в місті Білгороді-Дністровському упродовж літа двадцять третього року. Таких по різним локаціям міста вже більше десяти. Кожне з сердець допомоги поповнене все новими кришечками – це яскраве нагадування про безмежність сердець українців і бажання робити добрі справи. Далі ж ця вторсировина сортується благодійними організаціями, як, наприклад, в нашому місті «Ластівки Акерману», керівник Ганна Тимошенко. За підтримки фондів партнерів транспортується до філії переробних заводів в Одесі та Львові, а потім за кордон. І як зворотній зв'язок надходять кошти або вже придбане обладнання та устаткування на потреби наших Збройних сил України. Звісно, зібрати треба чимало – шість, вісім, дванадцять тонн, в залежності від того, що бажаєте придбати. Саме так в нашому місті при участі даної благодійної організації, кількості встановлених по різним мікрорайонам конструкціям, за підтримки кожного з вас наші захисники вже отримали реанімобіль та розвідувальний безпілотник. Долучайтесь, збирайте, допомагайте. Ваші зусилля того варті. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.